Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити про аромати, а вірніше про парфумерні алюзії, які в мене виникають, коли я говорю або думаю про все, що в мене нині оточує. І назва відео називається «Сади-городи. Парфумерні алюзії». Алюзія – це така жартівлива форма передачі якогось образу або опису образу, яка використовується в літературі. І мені сьогодні хотілося поговорити про аромати, які в мене асоціюються з тим чи іншим ольфакторним проявом, які можна відчути в саду або ж десь на городі. Звичайно, зараз у нас вже друга частина літа, і довкола нас розносяться пахощі всіх плодів, які дозрівають. Ми багато часу проводимо серед плодів і дарів природи, які вже отримуємо. В багатьох з нас є там якісь заміські будинки, якісь присадибні ділянки, де ми вирощуємо огородину, і все це має класні пахощі. У багатьох є сади, в яких дозрівають різні плоди, все це духмяно звучить в просторі. І от сьогодні мені хотілося поговорити про аромати, які асоціюються в мене з тими чи іншими пахощами, які доносяться з садів та городів. Зрозуміло, що відео буде таким жартівливим, але тим не менш, все рівно те, що нас оточує, воно так тим чи іншим способом нас наповнює та надихає. Ну, і, власне, так у мене виникла сьогоднішня ідея відео. Перед тим, як я почну, невеличкий відступ. Кому не цікаво, ви можете по тайм-кодах перейти вже на початок огляду, власне, сьогоднішнього відео. Але я хотіла сказати, багато хто запитував, яким кольором помади і якою помадою я користуюся, яку використовую на відео. Та помада з попередніх відео, вона вже була знята з виробництва, тому я там особливо не говорила про неї, тому що її вже знайти було неможливо. І нині у мене з'явилася нова помада, яка повноцінно замінила попередницю свою. І ця помада, вона, знаєте, для мене стала втіленням і якимось таким моментом, якогось мого такого внутрішнього невеличкого наповнення. Це помада бренду Chanel. Я довго шукала відтінок, який би мені підійшов. І так, Chanel – це не бюджетний вид декоративної косметики, але якось так склалися обставини. По-перше, я якось цього разу дуже складно відходила від новин про Руйнування Охматдит. Саме в цей день я записувала відео про сади Ермес. Не знаю, воно вийшло вже на каналі чи ще готується до виходу. І там є момент, коли лунає сирена, я його навмисно залишила, оскільки саме після цієї сирени через півгодини почався обстріл Києву, і я вже якраз записала відео і пам'ятаю, що зібрала аромати в торбинку, я їх в сад виношу в торбинці. І чоловік був вдома, і почалося такі гучні вибухи, що я з цією торбиною парфумів, чоловік схватив пса, і ми дуже швидко побігли в підвал, тому що було максимально гучно і дуже-дуже страшно. <laughs> Мені не тішила єдина думка, що дитина була в садочку, і в них там непогане укриття. І я знала, що малюк в укритті, мені якось було спокійніше, але те, що відбувалося тут, воно, звичайно, просто там вибило з колії, і подальші новини просто, знаєте, вщент зруйнували ті якісь крихти не самодисципліни, а якогось такого, знаєте, тримання себе в руках, то важкий був період, і почалася ця жахлива спека. І я якось так вимотала, що мені захотілося чимось себе порадувати. І це була якраз помада бренду Chanel. Ще раз повторюсь, вона коштує немалих грошей, але це як якийсь елемент, знаєте, такої маленької розкоші, який є в моєму житті і який дарує мені оце відчуття жіночності, дарує оце відчуття якоїсь такої приємної наповненості і турботи по типу про себе. Тому дуже класна помада, називається Rouge Allure Velvet, 47-й код, номер. Воно називається, цей колір називається Flamboyante. Ось так виглядає сама помада, мені дуже подобається, вона така лаконічна і відкривається таким натисканням наверх, ну і дістається цей скарб. Дуже красивий відтінок, мені він подобається, тому що я дуже багато всіх помад передивилася в Брокарді. В своїй основній масі всі червоні кольори, а шукала я саме червоний, мають якийсь такий теплий жовтуватий підтон. Як на мене, він додає віку. А коли червоний колір з таким холодним відтінком, то воно якось додає свіжості, такої ясності, якоїсь такої більшої молодості обличчю. Я шукала саме такий відтінок і дуже щаслива, що його знайшла. Тому, якщо ви теж в пошуці красивої червоної помади, от 47-й колір Rouge Allure Velvet серія, щиро рекомендую. І, до речі, в тандемі з цим помада я знайшла її за 1600 гривень. Придбала. Так, це, знову ж таки, це не дешево, але така, знаєте, інвестиція в себе. І що саме цікаве, компанія цій помаді зіставляє Червоний олівець Патріція Ледо. Я його купувала в Єві, 0,4 відтінок, і цей олівчик коштує 65 гривень. Тут такий, знаєте, супер комбо із <laughs> максимально дорогої помади і супер доступного олівчика. І виходить от така красива червона естетика на моїх вустах. Це такий чималенький ліричний відступ, але мені хотілося про це сказати. Дуже багато запитань стосовно помади я отримую в коментарях, тому сьогодні на них відповіла. Ну а ми починаємо. І почати хочу я з такої супер огородини і ароматів, які в мене з нею асоціюються. І зараз період, коли почала дозрівати кукурудза. Я дуже люблю кукурудзу варену, і у нас багато дома мама, у нас городи свої, мама багато кукурудзи садить, ми самі її дуже любимо їсти. Мама у нас всю цю городину вивозить в Київ на базар, вона і продає кукурудзку. І от коли зриваєш качанчик і розриваєш оце волосечко на кукурудзі, там є такий характерний аромат. І аромат у мене асоціюється з композицією бренду Escentric Molecule, Molecule 05. Це аромат побудований на ноті кашмирану. І як це красиво! Кашмиран, він має такий приємно, знову ж таки, деревинно, якусь вологопрілу, таку зелену тональність звучання. Мені дуже подобається. І от особисто для мене це звучання асоціюється якраз з цими молодими зеленими качанчиками кукурудзи. І це якесь таке, знову ж, поринання в спогади дитинства, тому що ми ще з кукурудзки з дівчатками любили лялечки робити, гралися ними. Ну, дуже класні спогади, класні асоціації. І от саме звучання ноти кукурудзки я відчуваю в ароматі Escentric Molecule, Molecule 05. Якщо говорити про звучання моркви та помідорчиків, їх я віднайшла в ароматі, який нещодавно з'явився в моїй колекції. Це аромат бренду Hermes, Сади Hermes, і це сад Нілу. Дуже класна композиція, детально я про неї розповім в огляді на серію садів Hermes, уже, повторюся, можливо, є на каналі, або ж планується до виходу. І це аромат, який побудований в першу чергу на звучанні нот зеленого манго, нот грейпфруту, морква та помідори на старті. І це класне якесь таке звучання оцієї такої рясної, свіжої, соковитої зелені. Мені дуже подобається. Звичайно, окрім стартових нот, тут відчувається прекрасна нота лотосу, очерету, апельсину, півонії. Всередині гарно в базі красиво звучить нота ірису, мускусу, ладану, кориці, ну, тому що все-таки сад Нілу, і це якась така африканська спецієва тональність, безумовно, вона тут є. Але особисто для мене я тут відчуваю оцю приємну зелень, таку типово садівничу якусь, і от морква з помідорчиком для мене тут просто суцільне кохання, класно їх відчуваю в цьому ароматі. Якщо ми вже говоримо про сади, то наступним садом, про який я сьогодні хочу поговорити, це є сад на даху. І для мене цей сад про звучання зеленої трави, яку так часто ми, наприклад, коли ми косимо, косить чоловік траву в саду, я дуже люблю оце такий аромат скошеної трави. Цей аромат є в композиції от якраз цієї зеленої соковитої трави. І, звичайно, також, окрім цього, в ароматі відчувається оця духмяність стиглих яблук, духмяність груші. Зараз теж от такий інтенсивний період, коли в нас дерево, білий налив яблуня, і такі соковиті яблука падають в цю траву, деякі розбиваються, і оця така волога, солодкувата, якась приємна, манлива тональність звучання, яка від них іде, і коли ці духмяні яблучка нагріті на сонечку береш, от все це відчувається для мене, власне, в цьому ароматі. Ну і соковитість груші тут також присутня, і разом з ними ще відчувається нота троянди красива в цій композиції. Цієї троянди ще є розмарин та магнолія, але дуже красиво. От дійсно така трав'янисто, яблучно-грушева для мене тональність звучання в цьому ароматі проявляється. Дуже класний, такий освіжаючий, приємний аромат. Неймовірно, він мені подобається. Також літо в мене і сади, городи для мене асоціюються ще з нотою базиліку. Ще раз повторю, що в нашої мами багато в селі городів, і всю цю городину вона вивозить на базар. І часто я там ще до заміжжя, коли жила з мамою, допомагала їй все це вивозити, а іноді разом з нею стояла на базарі, продавала ці всі моркви, буряки, часники, я не знаю, всі ці петрушки, укропи. І серед цього розмаїття зелені у мами завжди є базилік. І цей базилік, його в якийсь момент, от зараз якраз в такий момент, з'являється така величезна кількість, що його, як то кажуть, вже неможливо вивезти на базар. І ми брали з мамою, прям зрізали ці кущі базиліку, і вже на самому базарі стояли, мотали, ну, ці пучки. І який духмяний запах, який п'янкий запах линув довкола нас, і до нас завжди сходилися всі покупці, цікавилися, що це в нас так духмяно пахне, і це був базилік. І от цей прекрасно, неймовірно красивий базилік я відчуваю в ароматі бренду Guerlain, серія Aqua Allegoria. І цей базилік разом тут знаходиться з Неролі ветивером, відповідно. І ще тут відчувається інжир. Це теж якийсь такий для мене аромат літа, більш такий вже до кінця серпня, але тим не менше, оця соковитість, оця духмяність, як нот інжиру, так само і нот базиліку. І ця неймовірна якась така гіркувато, така свіжа прохолода цитрусових. Дуже класний аромат, ну і в мене він асоціюється також з базиліком, з літом і з оцим всією цією зеленню, яка є на городах та в садах. Також літо неможливо уявити без ягід, порічки, смородини. І от для мене ідеально смородина відчувається в ароматі бренду Chloe, Chloe Tangerine, Роза Tangerine. Ну, звичайно, роза тут є основною дієвою особою в цьому ароматі, але неймовірно красиве звучання ноти танжерину, це вид мандарину, і смородини на старті, і цю смородину я прекрасно відчуваю. Вона така для мене красива, тут якась така виразна. Ще такою, до речі, самою красивою для мене є смородина в ароматах Giorgio Armani Sì Passions Floral. Там теж дуже красива смородина на старті, але той аромат для мене такий щільніший і більш уже в прохолоду. А оскільки зараз дуже спекотно, то мені захотілося продемонструвати якийсь такий легкий, ненав'язливий аромат, і саме таким для мене є аромат Роза Tangerine Chloe. І от ця смородина тут неймовірна. Ну, красива ще база, така досить лаконічна, з кедру та білої амбри, дозволяє всім компонентам дуже класно проявлятися, ніхто не перетягує на себе якийсь супер акцент і неймовірно красиво кожен з компонентів, ну а зокрема смородина, про яку я сьогодні говорю, дуже класно тут відчувається. Якщо продовжувати тему бренду Chloe, то в цього бренду є ще один аромат, і ви його всі знаєте, я про нього часто говорю. Це аромат Nomade. І версія Absolu. Саме в цій версії для мене ідеально звучить слива. Слива в Мірабель, вона дарує якусь таку дуже красиву, м'яку фруктовість, і таку, знаєте, от сонячну, коли ці плоди сливи дозрівають, а є ще така слива, яка вона щось посередині між сливою та аличою, тобто вона соковита і солодка, і в міру кисленька, дуже красива. Ну і, власне, цей аромат, коли я говорю слива, то відразу для мене слива Мірабель приходить на пам'ять. Крім сливи Мірабель, тут в серці знаходиться дубовий мох та давана і красивий сандал та мускус в базі. Багато разів я говорила про цей аромат, про його вишуканість, якусь таку легку димність, дуже приємну елексирність. Ну і тут сливу, власне, я дуже добре відчуваю, і саме з цим плодом у мене асоціюється ця композиція. Якщо ми говоримо про вишні абрикоси, то для мене це аромат бренду Guerlain Le Petit Robe Noir Le Plissé. Дуже класна композиція, і саме тут я ідеально відчуваю ноти вишні та абрикоси. Також тут дуже красива троянда з мигдалем всередині, цитрусові, дуже м'який, якийсь духмяний, приємний аромат. І от якраз він з цими такими фруктовими тональностями у мене асоціюється. Приємне звучання пачулі та білого мускусу так м'яко заокруглюють. Це аромат дуже красивий, неймовірно мені імпонує, тому також рекомендую вам спробувати, якщо у вас є бажання відчути вишню та абрикос в парфумерії. Якщо вам хочеться відчути ноту груші в ароматі, то вона для мене дуже красиво звучить в ароматі бренду Guerlain. Це Mon Guerlain Sparkling Bouquet. Ця груша теж соковита, якась така солодка, така, знаєте, достигла, така, що ви її кусаєте, вона м'якенька, і ніби сік від неї тіче по руці. Дуже класно. Ну, звичайно, ця грушка в тандемі тут з півонією, з жасмином самбак, дуже красива ваніль традиційна для цієї серії. Безумовно, центральною нотою є, як і в усіх ароматах Mon Guerlain, лаванда, мандарин, бергамот на старті дають свіжості, але ну, от, якщо я шукаю грушу, для мене тут вона от проявляється ідеально, ну і безумовно цей аромат якраз асоціюється з пахощами груші. Також особисто в нас ще в саду дуже багато росте м'яти. І якщо говорити про м'яту, то для мене це аромат бренду Cerruti Image Woman. Саме м'ята є центральною нотою цієї композиції, вона дає аромату цю бажану таку свіжість, тонізуючий якийсь такий приємний прояв, дуже красивий. Ну, ця м'ята з грейпфрутом, перцем, зеленими нотами на старті. Дуже красиві береза, кедр, шкіра та амбра в серці. Але оця свіжа, ясна тональність м'яти тут прекрасно відчувається. Ну і для мене м'ята, ще я дуже люблю м'яту мелісу, вона з такою тональністю лимона, ніби дуже красиво, освіжаючи. От ці всі такі літні напої а-ля мохіто, це такий порятунок від спеки, тому сьогодні я також говорю про аромат, який асоціюється в мене з м'ятою. Крайній аромат, який асоціюється в мене із полуницею, з яблуком, і з персиком. І ця така фруктова феєрія в ньому прекрасно проявляється. Це аромат бренду Boucheron Quatre. Він дуже красивий, в міру десертний за рахунок ноти карамелі в базі, красиві цитруси, лимон, грейпфрут, мандарин на старті, дарують оцю таку приємну свіжість. І білий мускус, ваніль та кедр в базі додають приємної щільності, закріпляють, ніби обрамляють, фіксують всі ці красивенні фрукти. Ну, а от особисто для мене я дуже класно відчуваю як яблуко, як полуниця і персик в цьому ароматі. Дуже красивий, багато я про нього говорила з моменту, як він у мене з'явився. Дуже класно звучить в таке тепле, спекотне в якійсь мірі літо. І оця фруктова така якась радість, фруктовий затишок в ньому просто прекрасний. Тому також вам щиро рекомендую просто спробувати аромат, тому що він дуже красивий. Ну і якщо вам хочеться відчути ці такі приємні фруктові тона в ароматі, то щиро рекомендую, він чудово якраз проявляє оцей такий ягідно-фруктовий затишок, якого ми так багато з нас люблять і шукають в парфумерії. Якщо якийсь з сьогоднішніх ароматів вас зацікавив і вам би хотілося спробувати їх і відчути ті садово-городні ноти, про які я говорила, можете написати мені. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Я з великим задоволенням поділюся з вами цими композиціями, аби ви відчули свої улюблені садові чи городні ноти в цих композиціях. Також в описі під даним відео я залишу своє посилання на своїй сторінці на сайтах Шафа та Кремчик, де я роблю розпив ароматів. Можете завітати туди і зробити замовлення відливантів ароматів там. Ну що ж, ось такі парфумерні алюзії на тему сад-город вийшли сьогодні у мене. Я сподіваюся, дане відео вам було цікавим, якимось в міру пізнавальним, і ви для себе, можливо, знайшли новий аромат, який асоціюється з тим чи іншим плодом, який ми можемо знайти в себе в саду чи на городі. Тому мені було приємно, якщо це відео буде для вас корисним. Якщо це так, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, теж поділіться з вашими такими парфумерними садово-городними асоціаціями з іншими ароматами. Ну, мені буде цікаво почитати, можливо, глядачі мого каналу теж захочуть дізнатися щось нове від вас, тому поділіться своїм досвідом. Зустрічаємося з цього приводу в коментарях. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!